Так, ось ми прийшли на ріпачок. Так як ми можемо бачити, камера не дуже передає сходи, але коли ми опустимося вниз, то ми можемо бачити, що наш ріпачок посходив. Так як тут надзвичайно мала норма висіву, а саме один і шість кілограма на гектар. Ну, але ріпак в кілограмах ніхто не рахує, з вами погоджуюсь. Тому тут у нас висіяно двісті п'ятдесят тисяч. двісті п'ятдесят тисяч. Ось так виглядають сходи. Сходи нашого ріпачку. Поки що ми маємо сім'ядольку, але вже появляється ось справжній листочок. Тобто, я думаю, тиждень що і ми будемо, і ми будемо проводити росторегуляцію. Але перед росторегуляцією ми будемо, цього року ми заклали експеримент. Завжди ми ріпак вирощували е, тільки гербіцидний захист був тільки ґрунтово. А тут буде ґрунтово плюс післясходово. Е, тому ми зменшили норму султану наполовину, дали літру і сто п'ятдесят грам кломазону. З якою метою? З тою метою, щоб підчистити сходи гірчиці, які тут будуть, і ріпачок, верніше, перепрошую, горошок. Так як в нас ось падалиця гороху вже з'являється. Його, звісно, ми, як би сказати, трошки пригнітили. Грунтова схема його, султан і кломазон, але все рівно він буде. І я більше ніж впевнений, що ми з ним не зможемо поборотися сто відсотків. Але я думаю, що бінарний посів, такий, який в нас вийде, він потім мороз горох спалить, і оці бульбочки, які утворюються на горохове, вони нам повинні трошки підживити азотом наш ріпак. Зараз моїх знайомих дуже багато сіє ріпак взагалі із е, посівом бобу.
бобу, так як вже були експерименти, досліди, і вони побачили в цьому результат. Ну, а в нас буде з підсівом гороху. Хоча ми попробуємо з ним ще поборотися, щоб його пригнітити. Але так як в нас ще є, у нас ще є осет на полі, хоча його розетку вже теж пригнітило, але ми попробуємо лонтрелу додати і його підчистити, так як такий бур'ян, як осет, не можна пропускати подальшу сівозміну. Особливо він страшний на горосі, на соняшнику, на сої, з ним дуже важко боротися. І тому ми повинні боротися з ним тоді, коли ми можемо з ним боротися. А в ріпаку ми можемо з осетом боротися. Хоча він не буде конкурентом для, він не буде конкурентом для ріпаку, але в подальшій сівозміні він нам не потрібен. Так. І ще в нас один буде прийом, який ми е, будемо старатися пригнітити нашу падалицю гороху. Повторююсь, пригнітити, тому що боротися з ним важко. Я вам скажу так, горох, коли ми сіємо в товарному посіві, горох підпалити це раз-два. А коли це падалиця, це, це вже не так просто. Ось вже от є справжній листочок. І я думаю, що тиждень часу і нам прийдеться його росто, проводити йому росторегуляцію, так як терміни ранні. Сьогодні що ми маємо? тринадцяте серпня. Ми ніколи в такі ранні терміни не сіяли, як цього року, але я вважаю, що ми правильно зробили, так як у нас от сьогодні тридцять один чи тридцять два градуси було, опадів немає, а це впав один дощик десять міліметрів. Ми його використали і ми посіяли. Посіяли ми його і, я вважаю, одержали сходи. Вважаю, що зробили правильно. Звісно, треба буде потратитись на додаткову росторегуляцію, але, можливо, за рахунок малої норми висіву, можливо, і не буде додатково потрібно тратитись.
І ще, друзі, тут п'ятдесят літрів вилив оприскувача робочого розчину на гектар при внесенні ґрунтового гербіциду. Тобто я вам можу ствердно сказати, що п'ятдесят літрів для гербіциду, фунгіциду, інсектициду працює на ура. Але тепер подивимося, як воно працює із ґрунтовою схемою. Обробіток ґрунту. Нагадаю вам, що ми проводили за допомогою кристала і келі. І ось у нас посів був нашим пьотінгером. І ось у нас така, такий получився результат. Будемо спостерігати. Ріпак – це така культура, яку я надзвичайно люблю. На жаль, я її не вмію, як би сказати, економно вирощувати. Я знаю, що ріпак треба годувати, щоб отримати результат. Але попробуємо. Попробуємо, так як в нас зараз стоїть таке якби кредо, що кожна гривня, яку ми зекономили, то ми вже, рахуйте, її заробили. Так що спостерігайте, буде кожна обробка, я буду вам показувати, що ми робимо, як ми робимо і для чого ми це робимо. Друзі, ну а вам, я думаю, не важко поставити вподобаєчку, написати якогось коментаря, свою думку, сієте ви ріпак, не сієте, чи економите ви на ріпаку, чи не економите на ріпаку, тобто заряджаєте його, чи якийсь на такому бюджетному варіанті. Мені буде дуже цікаво це почитати. Ну і ми повинні бути, кредо ж нашого YouTube каналу, ми повинні єднатися, бо ми українці, ми повинні ділитися досвідом і своїми напрацюваннями в вирощуванні тої чи іншої культури. Отже, друзі, підписуйтеся, спостерігайте, з нами буде цікаво, інформативно. Ну і слава Україні, друзі!